Це ж треба довести дитину до такого. Це й не дивно, якщо так муштрувати.
Як так?
Та що ти слухаєш? Ну що ви говорите?
Тільки те, що бачила сама. Не хотіла б я своїй дитині таку бабусю.
Мамо, та про що вона?
Не чіпай мене, чуєш? Пусти, пусти, я не хочу.
Тихо, заспокойся нарешті.
Я не буду.
Будеш батькам будеш своїм фокуси показувати, а в мене не пройде.
Ненавиджу тебе!
Та нічого я не робила.
Що в пляшечці?
Ну, та це просто настоянка від кашлю. На травах, ясно? Я лікувала нею Льошин бронхіт.
Що це?
Ефедра – рослинка. Я все життя Віталія лікувала, і все було добре. От у медиків спитайте.
Взагалі ефедру не можна поєднувати з багатьма препаратами.
А я вже давно нічого йому не даю.
Як? А ліки від гіперактивності?
А що? Понавидумували різних діагнозів, щоб гроші з людей качати на ліки.
Ви взагалі можете не довіряти лікарям, але повинні знати, що ефедра дуже небезпечна рослина.
Раптом чого це?
Тому що збуджує нервову систему. А оскільки ваш Льоша і так непосидючий, то це могло йому дуже сильно нашкодити.